Друзі, з вами, як завжди, я Смарагд. І сьогодні я буду грати у гру Break In. Але я сьогодні не один. Я сьогодні з моєю подружкою, і привітайся.
Привіт, я Рамі.
Ви бачите її не Рамі, ну бо я її переписав. Давай поженемо вже вантажівку, бо зараз почнеться історія.
Давай всю. Ні, ні, іншу, іншу, іншу.
А чому?
Бо там.
Ну добре. Ти сіла?
Пішли сюди. Так. Все, ми разом сидимо.
Добре.
В тебе що?
Так.
В мене чіпси.
У мене теж чіпси.
О, будемо хавати. Це які?
Та, але їх не хавай.
Це з сиром чи з чим?
Я не знаю, бо я грав, але.
А, це класичні. Походу, просто це прості солені.
Ну та, це, напевно, класичні. Ну так, це, напевно, такі. Але дивись, їх на початку не їж взагалі. Їх на початку не їж.
Я знаю.
Тому що ми будемо мати гроші. І, коротше, ми за них купимо собі цей. Ми собі купимо цей. То як він? Ще одну пачку Лейс.
У мене вже загрузило.
А я не знаю, чому в мене так довго. На що, 13?
Угу.
О, в мене вже теж.
О, є.
Дивіться, розказую мети гри. Ця гра дуже легка. Є друга частина, яку я знімлю.
Мені здається, там вже і третя могла вийти.
Ні, третя є, але і вона ще, здається, я не можу в неї. Я не знаю, чи вона є. Я її дуже хочу вже пограти. Але там якась інша є така ця. Там інша.
Я три людини з 13. О, 4 є.
О, все, ми загружуємося. Все, ми зайшли. Дивись, нам зараз треба шукати, коротше, їжу.
По ящикам, по ящикам шусти.
Та, нам треба шукати. Отут у нас має бути цей. І...
У мене не грузить.
Ой-ой. Ну, коротше, і отут. Ні, тут нема напитка. Дивись, лягаємо в кімнаті якійсь. Треба лягти в якійсь кімнаті.
А я піду в розову, я пікні.
Окей.
У мене щось є, воно не прогрузилося.
У мене все прогрузилося. Все, я в розовій буду спати.
О, я можу приготувати пирог.
А, ну прикольно.
Мені треба банки або яблука.
Та шукай їжу, нам треба першу розвиватися.
Дивися, де є банка. То от. А, блін, там нема.
Ні, там. Ні, я знаю, то я теж знаю той лайфхак, що там може бути банк.
Ну, це секретка.
Ну та. О, я печеньку знайшов.
Я тут ну, синій квадрат.
О, яблуко ще знайшов. Чекай, я, здається, можу якийсь пиріг зробити.
Іде там до духовки.
Чекай, я знаю, я знаю. Чекай, а там можна зробити з двох яблук і печива?
Та, здається, має бути.
О, я зараз печу пиріг. А, ні, ми не зможемо спекти, здається.
А чому?
Я не знаю.
Нема. Ні, нема. Це з одного яблука і двох цих напитків. Або з трьох яблук.
Я ще гроші знайшла. Тут це моє ліжко.
А де? А де? А де?
Розова кімната, але там в кожного різне.
Ні, там не в кожному.
По-іншому.
Ні, там не різне.
Тепер йду в зелену дивитися.
О, ми разом цей.
В одній кімнаті?
Та, я в твоїй кімнаті, бо ти сказала цей.
Ой, я печення знайшла.
Який?
Ой, ще щось.
Який знайшла?
У мене два яблука, печення є.
У мене таке саме. А тут.
О, у мене ще одне печення.
А де?
Зелена кімната.
Так, в зеленій кімнаті, то я вже цей. То я був. А, я маленький забув.
О, дивись, я можу туалетний папір спамити.
Та, оце і дуже прикольна така фішка. Тут дуже прикольна така штука.
Ой, зараз сяду туди. Можна сісти?
Можна, по-моєму.
О, я і сиджу. Вот. <laughs>
Ти що там какаєш?
Конечно. Тут чердак є, але треба цього взяти. Драбину.
А драбина в підвалі. Нам треба перший ключ знайти.
Ой. Тут темно.
Чекай. А, все, зараз будем. Зараз будем цей.
Певно, за стіл сідай.
Та, сідаємо за стіл.
Я сюди. Ні, я буду голова сюди.
Я сюди.
Вот.
Ми двоє собі так сидимо по приколу.
У мене два яблука, два печення.
Мене таке саме.
О, ніфіга.
Я ж говорю, у нас тут таковий лут, то тут нічого не.
От і хтось знайшов сейф за одною з картин, кот где-то в підвалі. Підвалі кот.
А, це ключ хтось знайшов.
А, все, бачу, тут, видиш, на кухні. Ззаді тебе десь там.
А, я там натиснув.
Сейф.
Я не знав. А знаю, що там, якщо неправильний пароль, то там тобі ХП знімає.
Я не хочу відкривати там.
А чо?
Там кур'єр буде поганий.
Який поганий?
Головне, кота погладь, він дуже класний.
<laughs> Він знімає здоров'я.
Ні.
Та. Він мінус 10 дає.
То пофіксили. О, піцу.
Окей.
Піцу бери.
Та я взяв піцу.
Погладь кота.
Ні! Ну, дякую. Все, я спати. Мені дадуть і так.
Ми ще будемо дивитися той от фільм.
А, стоп, новини, бляха, я забув.
Там будемо ще новини дивитися.
Я забув про них.
Ой, тут, походу, ще не було. Коло підвалу, та що має бути в ящиках.
Все, я сідаю. А, точно, там, там, там.
Ой, я гроші знайшла.
До речі, друзі, дивіться, підписуйтесь на канал.
Ой, бляха-муха.
Бо тому що це канал, на якому чим більше лайків і підписок, тим більше відео. І дивіться, відео буде виходити регулярно, якщо буде багато підписників.
І, до речі, підписуйтесь на канал Рамі. Він називається.
Ukraine Colette там пише.
Ну, ось таке це, така назва. Давай, ти ходи.
Вот, ти де, ти де?
Та я от. Ми зараз дивимося на мене.
А, ти вже Нажми skip, бо то там і так не інтересно.
Ну, точно. Але зараз хтось може цей. Може хтось не скіпнути.
Ну, зараз напишу.
Пиши, пиши. Але цей.
Все це на англійській навіть. Ще одна людина скіпне і все. І так на skip. Є.
Все, скіпнула.
О, ж так мовчать.
Все, я погнав.
Ти в якій кімнаті спиш?
Я біля тебе. Ти просто Та я ж в рожевій.
В смислі, де ти є? А,
Я біля тебе, дивися.
во, все, бачу, бачу, бачу.
Зрозуміла? Я почув, що ти лягаєш в цій кімнаті і зразу ти там ліг, щоб там було моє ліжко.
А, блін, я коло вікна туди можу ломитися якраз.
А то нічого. Я і так кавун там цей лежав, йому було страшно. До речі, кавун Roblox. Це теж канал по Роблоксу. Теж рекламую. І дивіться, я не договорив. В суті цієї гри. Нам треба вижити і перемогти Скалі Ларі. Це такий дядько, який є фіолетовий. Якщо б вони не проскіпали, тоді б ми могли цей.
В яку кімнату до нас вломилися?
Чекай.
У мене оружия нема, він за мною бігає.
Ой-о.
Ой-ой-ой.
То бігай, просто бігаємо.
Він мене хіба лупить.
Та чекай, та він мене тепер лупе. Він мене лупе. А? Чому там?
Та я зараз помру.
Скільки в тебе?
У мене прям що лишилося, у мене тут прям.
Скільки в тебе здоров'я?
<coughs> Бачиш скільки?
Та ти можеш лізти. Чекай, давай поміняємося ліжками. Чуєш, диви, я от.
Та я ось тут вже, я тут сплю.
Дивись. Ні. Вернись на своє ліжко, на своє.
Ні, я не хочу.
Ну, все. Я зараз цей. Ну все.
О, дивись, доски, бери, вікна заробляй.
Ну все, я тепер цей.
Та вернуся, вернуся.
Я зараз.
Та вернуся, вернуся.
Давай, вертаємося. Вертатися? Вертаєшся?
Та зараз вернуся, жди, бо мені треба скоро дошки заробити.
Так то байдуже, чи цей, чи то хтось робить. Це може дорослі робити.
Це хто навіть може робити, але все одно треба ти от.
Давай дорослі це не будуть робити, це не наша справа. Ми діти, ми не маємо це робити.
Маємо, всі мають це робити, якщо ти от, аби довше протриматись.
Ну, але це правда, але ж ми. Дивись, дорослі, вони мають, знаєш, скільки? Вони можуть цей носити по 10, а ми лише носимо по 5. Знаєш, що б я б краще зробив? Я б краще б я. О! Чекай, можна взяти цей. Можна взяти оружие.
Ні.
Ой, я нечайно в зеленій кімнаті тепер.
Чекай. А ніхто не відкрив. Нам бургер ніхто не відкрив.
Бункер.
Та. Але хто включив світло?
Треба всі вікна заробляти. Ти робиш чи що ти робиш?
Я зараз забираю зброю. Мені треба, щоб хтось.
Ну, ти бачиш, тільки то тут вікна треба дошками заробити.
Я знаю, але мені треба зайти, бо там зброя.
Ти бачиш, то вікна всі голі. Тут я одна просто все роблю.
Дівчаток.
Ні, повністю. Вот от ще ота велика міс Корея.
Ходи. Ну, я знаю, але ж. Дивись, я не.
На другому поверсі вже більш-менш вроді все зроблено.
Ну та, то на другому поверсі цей.
Що заробила норм.
Ну да, ти цей норм. Так.
Зараз хоч прийде доставка.
Ні, не зараз.
Ну, скоро.
Яка доставка?
Знову, але то вже буде не піца, а мах.
Ти неправильно зрозуміло, то не зараз буде. Та підписники, насправді.
Я хочу спекти пиріг. Чому не можу?
Так то треба на холодильник.
На холодильник?
Ну там треба поставити цей.
А, все.
Ти подивись, що треба, і цей.
У мене коли нема, можна на три яблука, у мене є два або три печки, або три кола. Ага, понятно.
Ти нічого не зробиш.
Все, я не зможу. То що, все.
Ну, коротше, дивіться, я не знаю, що робити. Ну, коротше, тут дуже зараз ми будемо довго. А другу частину я не знаю, коли я знімлю. Може, сьогодні.
Стемніло вже.
Ну да.
Аж ти як мені треба поїсти?
Так, отак от їж.
Мене...
Але не всю їжу з'їдай. Тобі треба лишити її.
Я потім ще найду десь.
Ні, ти не знайдеш.
Найду, бо в мене зараз дуже мало хп.
А, чекай, сідай! Сідай за стіл! Швидко! Зараз буде піца, у нас три кусочки лишились.
А.
Сідай, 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 сідай. Потім піца сама вибирає цей, до кого піде.
Поняла, поняла.
Оце місце, на якому я зараз сиджу, друзі, там завжди має бути піца.
Мені пішла. О, <laughs> тобі теж.
І тобі <laughs> я говорив, друзі, що на цьому місці завжди є піца.
Все, я її зараз з'їм.
Не їж.
Я собі хіба чіпси лишу на потім.
Та, чіпси дуже треба лишати. Чіпси це легенда. О, вони приїхали!
Та, вони там є, я їх бачу.
Чекай, а ти де спиш? Ти де?
А, ні, не треба спати. А ти взяв оружие, в тебе є?
Та, ні, воно Біжи сюди!
А, ну що не вдалося.
Спати швидко.
Та ні.
Нам зараз треба спати.
А, та.
Давай, поки твоє ліжко вільне.
А я в зеленій кімнаті вже.
Ой, так.
А ні, я зараз назад на зеленій.
Давай, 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 давай.
Во, все, я в цьому.
Добре.
Я в те, в т, в т, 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 в, де вона є?
Чекай, але.
А, все, бачу.
Дивіться.
Вот, і бачиш, тут у мене Ukraine Colette, це назва мого каналу.
Здається. Та, Та, дивіться, можете собі заскрінити. Це канал Марічка. Ну, коротше, <laughs> я її спалив. Але я її не спалив, в мене просто так пише.
Зараз давай, жди, зараз на нас напало двоє.
Чекай. Да.
У мене оружия нема.
Ну та, от в чому прикол. Все, нам ханашка.
Ні, якщо просто пригати на фрукт кімнату, то все.
Давай. Та чекай. Бляха, дайте мені поїсти.
Вони на тебе всі. Вони всі на тебе.
Я знаю, це просто якийсь прикол.
То один вже помер. Карен якийсь.
Чекай. Поїж, поїж, поїж. Фух, друзі! Це капець, як страшно.
Все, я вижила.
Я не знаю, як я вижу.
Вон, нашу кімнату сьогодні атакували.
Чекай, зараз буде Ларі!
Вікно.
Зараз буде Ларі!
А, точно.
Зараз Ларі буде!
Ну, я знайшла тут розбите вікно. Я перша.
Чекай, я не знаю. Зараз що буде писати.
Во, я?
Ні.
Я ж перша прибігла, алло.
Ти маєш там бути. Там зараз.
Підвал біжимо.
Там, чекайте, а хто зараз там може бути?
Там, типу, челіки будуть, напевно. Або просто візьму оружие і все.
Або. Ні, ні, там буде Ларі, по-моєму.
Вони приближаються быстрее. А в шкафах. Іди, короче.
Ні, давай ось сюди, ось сюди, ось сюди.
Я все.
Давай сюди. Ти тут?
Все, та.
Дивись, в чому зараз наша мета. Ми маємо на нього. Ми від цей, зараз.
Я знаю, що треба робити.
Чекай, зараз хто буде виходити? Як ти думаєш?
Ларі помер.
Ларі? Що? Ларік? Ларі? А здається, три.
Та скільки в тебе дуже мало енергії, в мене чуть більше.
Да. О, дивися, він виходить.
Я зараз вибіжу, хочу переховатися. Куди там можна? Можна ще на кухню ховатися.
Та, але не вибігай. Поки не пише нам цей, що він.
Ні, я зараз вибіжу.
Ні, не виходь. Ти помреш.
Я хочу вийти. Та він так зразу ж не вб'є.
Ні, може.
Ну, він туди наверх пішов. Жди, бо я не бачу, де він є.
І. Можна. Все. Побіг, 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 побіг. Все, я швидко впібав.
Йому в підвал.
Побіг, побіг. Так, я зараз забираю биту. Бита мо... Ні, не це, не це, не це. Буде, буде, буде.
Де ти от? Хоч.
Яблуко, яблуко. Швидко, швидко, швидко.
То окуляри можна взяти? А, їх можна просто перемістити, окей.
Чекай. Тут. О, гроші, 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 гроші.
Таке?
Слухай, я зараз накопичую на цей.
Де ті от? А, бачу, геть щось не включу, лом собі беру.
А я з биткою.
Де ти гроші?
Я з биткою.
Де ти гроші знайшов?
Отута, отута гроші. Отута було.
Ось де ти є? А ви поняла, що я?
Тут гроші.
Во, бачу.
Забирай.
Во, все, спасибо.
Зараз нас, дивись, зараз я ляжу, а ти не будеш лягати спати.
Та мені зараз будемо відбиватися, бо ми двері підвали.
А, ну точно.
Ну то яблуко візьми.
Я вже взяв.
А, так?
Так, я дуже швидко забіг і все забрав, щоб вам не лишилося.
Та окуляри є, я хочу їх надіти, а не можна.
Не можна, тут буде, тут знаєш, що буде? Тут десь має бути.
Ой, блін, нафіг я взяла. Енергію я потратить.
Що?
Ту драбину цю хотіла взяти.
Все, готуйся. Зараз треба заробляти гроші на цих.
А.
Ми зараз просто на наступний день ми йдемо в магазин. Нам треба дуже швидко заробляти гроші. Дуже просто швидко.
А що?
Та, зараз ще один прийде.
Я навіть не встигла нічого зробити.
Я не знаю, що так, бо тому що ти не встигла, бо тому що ти щось там робила. А я вже знав, що зараз буде.
Та скільки?
50.
У мене 60.
А я не знаю, що так. Все, нам треба 60 гривень. Це цей про запас. А то може бути так, що. <gasps> Ба... Що? Це жесть. Знаєш, що могло б статися?
Ми зараз наверх маємо піти.
Ні, не зараз. Ми зараз будемо спати.
А, так?
Так, я в гамак.
Я йду спати, у мене мало енергії.
У мене теж.
А то ну, сама ігра вибере.
Ні, не сама.
Сама?
Ні. Тут жить на цьому.
То вибрав кого саме менше енергії вроде.
Ні.
Во, уступи их нуждающимся, это будет очень холодная ночь. Мені треба. Вой, та, я Є файно.
Все, я сплю.
І міс Корея, вона дуже багато зробила вже. Та скільки грошей?
У мене 60.
У мене 70.
Ну, але ти собі ще зможеш щось купити.
Угу.
Може, купи собі тарілку.
Я можу куплю аптечку, там вроде можна інших воскрешати ним.
А ти навіщо? Ти потім це в кінці ти можеш просто цей. Ти, там.
Ну дивися, тебе зараз дуже мало енергії, то я просто воскрешу, то й все.
Добре. Але інших не воскрешай.
Угу.
А я не буду купляти аптечку.
Так, виходимо.
Я зараз собі знаю, що куплю. Знову ці чіпси. Я знаю дуже.
А, треба, я знаю, що то треба взяти. А, ти взяла лесенку, дівчинка.
Нам треба взяти цей чіпси, бо вони 30 там мають. Їжі.
А ви вже побігли в магазин?
Так.
Я по хаті бігала, я шукала драбину, де на чердак залізти.
А там піца, по-моєму. В третій ще.
Бо ми відкрили на чердак і взяли упаковку блоксі коли знайшли.
О, а потім я її ще візьму.
Ти можеш. Чекай, я дещо О, воно по 50, слава Богу.
Що тут можна купити?
Там можна за 70 або за 40.
А ні, а мене.
За 40 бери. За 40.
Що ви?
За 40 бери.
Оце?
Та, за 40.
Все купила? У мене ще 30 є, що можна купити?
Купи печиво. Печиво. Печиво.
Окей, печиво, да.
Все.
У мене ще 10, нічого вже не можу купити.
Так.
А ну то що? А, ну то гроші можна купити.
За робокси. До речі, друзі, я дуже. Ця гра цей.
О, треба вертатися, бо зараз той буде.
Хто?
Ларі з магазину вроді йти.
Ні.
І з сторони та він буде звідти з сторони йти, вона буде треба тікати вентиляцію туди вниз.
Ні, це ще отой чувачок. Ще от чувачок, і тоді вже буде.
О, ми тепер можемо зробити пиріг.
Та, ми можемо зробити. Або цей. Але то просто по куску, він дуже мало дає той. А де?
Іди на кухню, візьми блоксі колу.
О, я знайшов піцу. Піцу знайшов. Піцу.
Де піца?
Та на чердаку.
А, точно, вже чердак є.
А де Блоксі?
Та в тому.
Чому?
Той, на кухні.
А Блоксі на кухні? Бляха. Це просто їжу вони не ходять.
Ну, то ж всякі швабри є, короче, оружие.
Знаєте, тут.
Більше немає нічого, короче. У мене дуже багато, дивись, скільки в мене в інвентарі.
Я не. Боже, ти дуже цей.
У мене ще багато енергії.
Ну то точно. У мене взагалі пише.
Хоч йди до хати, якщо ти не вдома, бо зараз закриються двері.
А я ще знаєш, що взяла? А я ще взяла заголовки самих
Та я вдома.
А.
юнітів, зробила як теми теж. Там ж є заголовки юнітів.
Ну, але цей, ну розумієш, тут, по-перше, зараз не буде новин, нічого. Ми цей, я не знаю чому, але щось тут.
Погладь котика. То він перший раз кусив, більше він не буде, він те вже привик. Він на початку як кусається.
Я пізніше його поглажу.
Пізніше не буде. Короче, зразу тут. Іди гладь, во тут. Гладь його.
Ти його погладила?
Так. Вот.
Ти?
Во він пригає, коли я його гладжу.
Що?
Як захочете їсти, в тата будете вимагати, бо ми йдемо з тьотю Таню, добре?
Угу.
Чекайте. Та він мене знову вкусив, ну ти вже.
<laughs>
Все, все, я більше тебе не буду слухати.
Та, значить, не повезло тобі, бо він мене любить. Я його гладжу нормально. Ну, попробуй ще раз.
Ні.
<laughs>
Та в мене мало енергії, ти.
А де, куди вони всі пішли? А, пиріг пече. Що тут треба, коротше? Can do the secret finale.
Бляха.
Я печеньку поставила сюди.
Марічка!
А чого я сюди печеньку поставила?
Марічка! У мене проблема.
Хто то за дві. Ой, бляха. Так ні.
Ховайся!
А, я в духовку забрала. Куди ховатися?
Марічка! Ховайся просто. Марічка, в мене дуже є погані цей новини. Я хотів з'їсти піцу.
Бери пиріг, я спекла.
Я хотів з'їсти піцу, а знаєш що? А з іншого я, коротше, просто отримав мінус 15.
А. Бери, я спекла одну дівку.
Ой-ой.
Там зараз твоя буде. І все, капець.
Ніхто нам не відкрив через те, що ніхто не відкрив двері.
О, нет.
То капець. Нам конець!
Короче, я йду його херачити, мені пофіг.
Що цей?
Де лом?
Талом ти маєш на нього нажати, а я такий.
А ми вроді його маємо бити хіба коли ти от, коли він обезоружений.
Та. А я буду собі чилити.
О, зараз бо він нанесе урон.
Та просто ховайся.
Треба його бити, бо то довго буде. Зараз всі поздихають.
Та й що? На наступну ніч його не буде і так.
О, зараз бліма.
Ти як хочеш.
Юрчику, ми їдемо з бабусею, а ми скоро приїдемо.
О, крутиться.
Добренько?
А,
Будете хотіти їсти фрукти на кухні, на столі є. Підете собі візьмете.
Угу.
дивіться.
Де він є? А він крутиться. Б'є, бий, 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 бий.
Не.
Ти куди?
Так я собі цей, я чилю. Я не хочу, щоб я помирав.
Ти потім йдуть так як награду.
А, гроші, стоп. Так ми б'ємося просто за гроші.
Так? Бляха, мене мало урону.
А в мене 10 доларів.
Мене теж. Коли, коротше, коли він не крутиться, бо зараз
Я знаю, коли його треба бити.
Во, все. Видиш?
Все, він вже добитий.
Так. У тебе що, в тебе бита?
Ну все. Бита, вона легендарна.
У мене лом.
А вона легендарна.
У мене червоний. Тут пише.
Так це погана зброя, в мене легендарна.
Так то я там теж не биті червоне.
Це завжди червоне, це просто воно краще.
Я думаю, вже тепер на нас не нападуть, тому я йду собі спокійно ляжу в свою рожеву кімнату.
Та. Та. Я теж лягаю.
Але, блін, бачу, то вікно відкрите, тому може і нападуть.
Та ні, вони не зайдуть. Вони не будуть заходити вже. Вони і так ми вже завтра йдемо з дому.
Але все одно може багато енергії потратити, вже коли будемо спати, не так як нічого не буде. 24 хвилини вже записуємо відео, капець.
Ну та це щось дуже довго. Вже 25. Ну не знаю. Друзі, я не знаю, що це так довго йде.
Головне.
Гра би мала займати 20 хвилин, але тут якась пішла затримка.
Це до нас знов.
Так. Все. Але ми маємо битки, і ми можемо їх побити.
Ой,
От так. Он так.
Я буду просто пригати, тікати.
Ні. Все, мені хана. Я не хочу. Я не хочу помирати.
Пригай, пригай, тікай.
Чекай, я поїсти, поїсти.
Ой, бляха муха.
Все.
Я би тебе могла воскресити, може.
Ні, ти вже не зможеш.
Ну де ти є? Тебе нема все?
Все, я вже все. Ну то я не знаю, як мені слідкувати за тобою.
А, жди, lucky, wait for. Напевно, сюди нажати. А, жди, ти зараз може будеш якось наблюдати. Ну, блях, я так і знала, що на мене сюди на цю кімнату нападуть.
Ну, щось ми не подумали.
А, ні, все, значить, лобі ти вже не зможеш наблюдати.
А як мені вернутися? Ні, я тут почекаю.
Та все, та як ти просто ждеш, доки наша катка закінчиться, доки ми дойдемо до кінця. Ой, ж Ларі.
Ну да. Ну, коротше, друзі, відео було дуже гарне. Шкода, що я помер, але давайте ми не будемо про це сумне, тому що ми попробуємо пройти другу частину. Але
Ні, давай спочатку першу пройдемо до кінця, а не просто помремо.
Ну так, я закінчу відео. І наступній її частині, коли ми почнемо знімати, я вже розкажу, що з нею станеться. Тож, усім до побачення, друзі!
Bye-bye!